Так, знайшов я той е, невеличкий замок у Балінгені. Ось він, але там закрито. Є якийсь музей. Музей ваги чи що. Він, він теж закритий, все це. От. Ну, і такий водопад. О. І написано, що тут купатися заборонено. Не знаю, можна втопитися тут. Навіть є такий круг. О. Але не думаю, <laughs> що тут можна втопитися. Хоча говорять, що і в ложці води можна втопитися. Так, тут трохи слизько, слизько. Можна пройтись. Так, ну тут така коса. Бачите? Ну, площадочка дуже непогана. Ну, бачите, так. Зроблю фото ще, не тільки відео. Ну так. Що за річка, я ще і не знаю. Треба буде по карті подивитись. Ну, в центрі я трохи там познімав. Невеличке таке місто Балінген. Мабуть, воно як село. Не знаю, є тут робота чи немає роботи. Ну, те, що тут, е, тут сходяться дві якісь річки. І от на цьому перехресті, де одна впадає в іншу, тут побудували якийсь замок. Хтось побудував, не знаю, чий замок, і хазяїва ще тут мають права на нього, чи вже не мають прав, прав, чи це вже громада тут. Не знаю. Ну так, ну як і багато таких німецьких міст. Ну що ж, все, три хвилини я вклався. Ну, пішли далі щось шукати.